Багато багатих людей вкладають свої гроші величезні не тільки у бізнес, а ще вони вкладаються для строїння всяких підземних, підводних кораблів спасіння, бункерів, амбарів, в яких запасаються їжею, водою і сіменами, щоб мати туди доступ. Е, треба мати багато мільйонів доларів. Ці люди знають, що буде відбуватися на цій землі, що будуть катастрофи і біди на цій землі. І це реальність, яка чекає людей. Це все, що люди дивляться в кінах, стане реальністю. Книга Апокаліпсису розповідає нам про зняття шостої печатки Апокаліпсису. Мегаземлетруси, зривання кальдер, це мегавулкани. Один такий вулкан замінює п'ятдесят атомних бомб. Люди так розхитали цю землю і спитували ядерними бомбами, що пошкодили землю, і ці вулкани вони просто ожили і готові до вивершення. І їхня дія залежить від п'ятої печатки, чи приймуть люди все-таки Бога, Божих людей, і від дітей Божих так само залежить, будуть вони проповідувати, рятувати людей чи ні. Події відкриття шостої печатки – це страшні події апокаліпсису, це старт апокаліпсису, тому що воно знаменується мегаземлетрусами, здвинуться гори, місяць, як кров стане, зробить, зробиться сонце почорніє, небо не буде, і бідні, й багаті будуть ховатися в горах від гніву Божого та боятися, здихаючи від страху, чекаючи бід на всю цю землю. Даже наука про це говорить, що чекає людство. Далі буде сьома печатка, потім сім труб, і після кожної труби, яка буде звучати, будуть відбуватися ще страшніші події, які будуть шкодити. Комети, метеорити, все це буде падати, язви, вода стане як полин, написано в Біблії, кров, да, буде в воді, бездна відкриється, і вийде саранча із пекла, і буде мучити п'ять місяців людей. Люди вмерти не зможуть, бо смерть буде тікати від них, їх будуть тільки мучити. мучити. Будуть, випущені будуть, будуть ангели, які закуті при річці Єфрат. Вони запрограмовані, щоб знищувати третину землі. тридцять кілограм буде град падати на землю. Шоста труба гір не стане, сьома труба прозвучить і прийде Антихрист. Буде вознесіння церква святих Божих, мертві воскреснуть, воскреснуть для нового життя, щоби прийняти царство і царствувати разом з Ісусом Христом вічно. Це буде нова ера, перестройка землі і правління Ісуса Христа на землі. Тому кожен може із вас прийняти участь, той, хто прийде до Ісуса. Потім сьома, сім чаш гніву на Антихриста і цих людей, які прийняли печатки. Багато людей е, запуталися, де ми вже живемо, на якій печатці. Антихрист уже є, мітки, чіп, чіпи, там паспорти є, чи немає.